На перше, на перше вересня показую вам вже повністю стиглу отака ось грона. Це Емір Калугіна Віктора Михайловича. Ну, просто нема питань по смаку. Стосовно врожайності не знаю, але дивіться, ось на цьому крилі молодий кущик, два, другий рік вегетації йому. І отаке ось навантаження. Практично на кожному пагоні. Тут з трьох пагонів на одному навантаження і отака здорова грона десь приблизно на кілограм. Ягода здорова, що в смаку? Вона мені чимось схожа по смаку на, на красну пулю, тільки красна пуля в мене зроблена прищепа на красотки, а красотка сама по собі вона досить пізно починає вегетацію, і красна пуля ще не готова, а Емір уже готовий. Но по смаковим вони дуже схожі за рахунок такої твердої хрусткої ягоди, дуже солодка, шкірка практично не відчувається, нібито її немає. І от ти розкусиш і, скажімо так, фонтан такий, ну, більше фонтан емоцій, тому що вона дійсно дуже смачна, тверда, соковита, хрустка і нібито вона взагалі без шкурки. Тому, ну, мені дійсно сподобалася ця форма. Стосовно врожайності, я поки що ніяких взагалі, ну, претензій до цієї форми не можу мати, тому що, тому що я не бачу проблем. Ну і дивіться, прекрасна форма. Ну, просто, да, вони на перший погляд вони трохи схожі, то калугінські форми одна з іншою, але в той же час вони дуже сильно відрізняються. Емір, він більш такий бордовий, темний, темний, темно-фіолетовий чи темно-червоний, я не знаю. Ну, дивіться, що я зітру. Отака вона по кольору. Красна пуля або Сюзанна, вона більш, вона більш червоніша ягода, хоча вона може входити в темні кольори, але там більш е, переважають червоні кольори. Ну і смак у них схожий. В мене однозначно ростиме і та, і та форма, тому що вони смачні. От порівняння з Великою, подивіться, це Велика рядом і ось Емір. Колір у них відрізняється, при тому, що тут Велика практично теж вже готова, так як і Емір. Тому, ну, подивіться на цей варіант, подумайте над цим варіантом, чи варто вам її мати. Ну, непоганий варіант.